Вітаю вас! Ділюся з вами з першими проклюнутими насінинками помідор. Всі сажала одночасно, але деякі, може, насінинка впала трохи глибше чи навпаки трохи мілкіше, і вона вже піднялася, а інші тихенько сплять, чекають моменту, коли розсунуть перші комочки землі і виглянуть. А дивитись на неї дуже приємно, на цю розсаду. Буде з неї толк, не знаю. Прийде момент, коли я посажу. Прийде момент, коли, може, дочекаюсь якихось плодів, і тоді можна буде сказати, наскільки вдалим були мої зусилля. Це різні сорта, але саджала всі одночасно. От таким чином маю уже результати. Правда, так дивитись на них приємно.